Привіт, на зв'язку Артем. Радий знову бачити вас у подкасті «Чай та заголовки». Беріть свій чай, дивіться та слухайте. Британські медіа мають один з найпотужніших впливів у світі, і багато з цих видань починали як звичайні газети. Знаєте, цей запах чорнила на папері, який гортають за ранковим чаєм. І хоча сьогодні все перейшло в цифру, сайти, додатки, соцмережі та пуш-сповіщення, їхній авторитет нікуди не зник. Формат інший, а вплив той самий. До речі, детальніше про те, як саме розділена британська преса, ви можете послухати у нашому минулому випуску в англомовній версії цього подкасту. Так, в нас є англомовний подкаст і лінк на нього в описі до цього відео. ЗМІ у Британії і досі задають тон усьому. Про що ми говоримо, як ми це обговорюємо, які новини виходять у топ. Чи то газета, чи стрічка в телефоні, вони формують політичні дебати та думку цілої країни. І якщо ви думаєте, що те, що пишуть в британських газетах, впливає тільки на життя в самій Британії, ви сильно помиляєтеся. Нещодавно у відео Дениса Казанського, нашого журналіста, який висвітлює події на сході України, прямо прозвучав доказ того, що статті в британських газетах напряму впливають на поведінку керівництва Московії по відношенню до терору українців. Ось пряма мова.
Какой-то чиновник в Британии что-то заявил, там сказал, что можно там гипотетически Путина выкрасть, да, а российский пропагандист предлагает за это мстить жителям Украины, да, и наносить ракетные удары по украинцам, по людям, которые вообще не имеют никакого отношения ни к этому чиновнику, ни к тому, что он сказал, вообще живут в другой стране, и подавляющее большинство людей у нас даже не знает, что там в Британии кто сказал. Российская пропаганда буквально требует, значит, убить побольше украинцев, потому что где-то кто-то там за океаном сказал, неважно, хорошее, плохое, правильно, неправильно сказал, просто сам принцип, да. И вот они же ведь буквально так и воюют.
Посилання на повну версію цього відео є в описі. І от якраз цього місяця, у січні, ми відзначаємо 10 років з моменту голосування за Brexit. Це була подія, яку медіа роздмухували, обговорювали і атакували так сильно, як жодну іншу в сучасній історії Британії. Сьогодні у нас третій випуск, і ми поговоримо про те, як преса від друкованих сторінок до соцмереж допомогла створити історію Брекзиту, яку ми аналізуємо навіть через 10 років. Поїхали. Слухайте, референдум 2016 року був неймовірно напруженим. Розрив був настільки мізерним, що реально вирішував кожний голос. І тут постає питання, а що стало тією останньою краплею, яка схилила шальки терезів? Дослідники добряче над цим попрацювали і виділили один дуже потужний фактор – старі добрі газети. Цікаво, правда? Здавалося б, у нашу епоху соцмереж та купи інфи, мережі, невже газета досі має таку силу? Невже вона може вплинути на долю цілого народу? Ну, цифри кажуть самі за себе.
По-перше, медіаполе під час кампанії Брекзиту було, м'яко кажучи, далеким від балансу. Дослідники, на яких ми посилаємося, взяли не просто кількість статей, а врахували кількість читачів. І результати просто шокують. Майже половина всього, що читали британці про Брекзит, була за вихід з Європейського Союзу, про Leave. Прихильники залишитися, про Remain, мали лише 22%. Це перевага 2 до 1. Звідки такий дисбаланс? Усе просто. Потужні таблоїди, як от Daily Express та Daily Mail, буквально бомбили за вихід. А їхній головний конкурент з іншого табору, Daily Mirror, просто не зміг вистояти проти такої артилерії. Але фішка була не лише в упередженості, а в тактиці. Дослідники називали це стратегією бомбардування. Суть не в тому, щоб переконати вас за один день. Суть у тому, щоб ідея виходу з ЄС переслідувала вас усюди. Постійний стукіт в голову. Щодня, на перших шпальтах тільки Брекзит. Дивіться самі. В останні вирішальні 25 днів кампанії газети за вихід присвятили темі Брекзиту понад 75% своїх головних сторінок. А головний таблоїд прихильників ЄС згадав про це на обкладинці лише в останні 3 дні. 3 дні, уявляєте? Загальний рахунок перед голосуванням 48 перших шпальт за вихід проти 7 за ЄС. Ось це і є бомбардування в дії. І цей шум не був випадковим. Вони били по емоціях. Поки кампанія «Залишитися» нудно говорила про економіку, таблоїди щосили кричали про імміграцію. І більше половини тих переможних обкладинок стосувалися саме іммігрантів. Це стало фундаментом всієї їхньої гри. До речі, історія повторюється і зараз, коли імміграція стала одним з головних питань цих самих газет. Тут є два цікаві графіки. Подивіться на них. Один показує, що британців роками хвилювала імміграція, другий, що питання Європи їх майже не турбувало. Геніальність стратегії була в тому, щоб склеїти ці дві теми в головах людей. Вони взяли питання Європи, яке було всім по барабану, і прив'язали його до імміграції, яка всіх лякала. І це не виникло на порожньому місці. Преса десятиліттями підготовувала людей байками про дурні закони ЄС, пам'ятаєте ці меми про криві банани чи заборону чіпсів? Це підготувало ідеальний ґрунт. Між іншим, якщо вам подобається наш подкаст, підпишіться і поставте вподобайку. Пишіть у коментарях усе, що думаєте, ми все читаємо. А якщо хочете підтримати канал, посилання в описі.
Отже, чи спрацював цей план? О, так. Останній місяць перед голосуванням стурбованість імміграцією підскочила на 10 пунктів до 48%. Це не випадковість, це результат того самого медіатиску. І найголовніше, це спрацювало саме на ту аудиторію, яка читає ці газети – консерваторів та людей старшого віку. Все вирішилося в останні дні. Чому медіа стали ключовим фактором? Бо кожний третій виборець прийняв рішення в останній тиждень. Один з трьох. І, звісно, не можна сказати, що тільки газети в усьому винні. Але коли результат вирішують лічені відсотки, а третина людей вагається до останнього моменту, останнього дня, таке масоване бомбардування стає вирішальним. Це змушує нас задуматися. Ми звикли вважати газети чимось застарілим, але, можливо, навіть у світі нескінченного вибору саме традиційна преса все ще має силу диктувати, про що нам думати. А як вважаєте ви? На сьогодні це все. Не забудьте прямо зараз підписатися на подкаст, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар. Побачимося. Дякую за увагу. Па-па.